Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Кого підійду, поцілую, той є Ісус. Ну, найперше треба зрозуміти, що Христос між ними не дуже відрізнявся. Він був такий, як вони всі. От знаєте, приходите ви в неділю до церкви, повна церква людей, і виходить священник до людей, одітий у священичі ризи, певно, що його відразу можна впізнати. Але коли священники ходять після церкви, вони одягають підрясник чи рясу, все рівно їх видно, їх пізнати. Учні і між собою Христос, Він не відрізнявся від них. Він виглядав так, як вони всі. Нічим особливим не відрізнявся, так, щоб треба було вказати, хто він такий. <clears throat> Мені то трохи дивне здається, але діло в тому, що всі, хто чули про Ісуса, каже, навіть не було такої людини, би не чула, що є такий Ісус. Правда, але не всі його бачили. Тим більше воїни, тим більше ті первосвященники з тими людьми, яких легко було підговорити і так далі. І тому треба було вказати на Ісуса. І коли вони прийшли, <clears throat> каже, дивіться, як його схопите, би ви його вели під доброю охороною. І я собі думаю, охороняти Ісуса від кого? Охороняти, що Він становив якусь величезну загрозу? Чи охороняти, щоб його хтось не покарав? Розумієте як? А я вам скажу для чого. Для того, щоб коли бачать, що ведуть людину, навколо якої дуже багато охорони, то говорить про важність тої людини. Не тільки про небезпеку, але й про важність. Знаєте, коли приїжджає президент, навколо нього дуже багато державної охорони. І це не означає, що він небезпечний, а означає, що він важний. Так же само, далі хочу звернути вашу увагу, коли Ісуса поставили перед Синедріоном, почали його осуджувати. Всі такі сидять важні і кажуть, давайте свідчити на нього, що він там таке казав, дуже важне. І ті вже там, то говорять, <clears throat> ті говорять так, ті так, і воно трошки не співпадає. Христос мовчить. Уважно слухайте. Христос мовчить. Вони йому кажуть, що Він казав, що оцей храм Єрусалимський за 3 дні розвалить, розвалить цей храм і за 3 дні його збудує.
Ці кажуть, та як 40 років храм будувався Єрусалимський, ти за 3 дні його збудуєш? Христос говорив про своє тіло, що Він буде розп'ятий, Він помре на хресті, його положать у гріб, Він на третій день воскресне. Він мав на увазі храм Духа Святого, що є людське тіло. Але вони йому свідчать, а він мовчить. Бо Христос сказав і хоче, щоб ми пам'ятали те, що Він сказав. Тому це і нам є підказка. Христос мовчить. Чуєте? Бо Він вже їм сказав один раз. І нам Господь не один раз сказав, бо тому що ми чуємо Святе Євангеліє не перший раз у своєму житті. Є, може, хтось, що чує його перший раз. Маленька дитина, що перший раз бачить службу Божу і перший раз чує Святе Євангеліє. Але це є одиниці. Кожен із вас уже це чув. Тому будьте обережні. Якщо ви чули Слово Боже, чули Божу правду, жийте нею, вам повторювати то не будуть. І от коли запитали Ісуса, скажи нам, чи ти є Христос, Син Благословенного? А Він каже, я є. І побачите Сина Чоловічого, що сидітиме праворуч Всемогутнього і йтиме на хмарах небесних. Тоді первосвященик роздер на собі одежу, показуючи людям, який він побожний. Розумієте? Він роздер на собі одяг, демонстративно показувати свою побожність. Я не можу це слухати, як він таке говорить. Люди, наскільки є заблукані і загублені, знаєте, у своїх життєвих отих лабіринтах, що часом, слухаючи Божу правду, вона в їхніх вухах не вміщується. І ця демонстрація прилюдно роздирає на собі одяг, показати свою побожність. Я таких побожників, знаєте, зустрічав не один раз. Це про вас. Це про вас. І так як до сьогодні 2000 років пройшло, навіть більше, де кажуть, ти фарисей, ти є з тих, що засудили Ісуса, засудили на смерть. 2000 років пройшло і не забулося. І вам, що кривляється перед людьми, не забудеться.
Ви, що вдаєте із себе побожних, не можете сприйняти Божу правду, бо вона в вашій голові не вміщається. Ви, що заради того, щоб подобатися людям, готові переступити Божу справедливість. Ви готові засудити Ісуса Христа. І так і стається. Бо часто, дуже часто засуджують невинних людей. І кожен із вас не раз був свідком, коли вас невинно засудили. Що ви робили? Навчіться в Ісуса, як Він поступає. І Петро, який казав: Господи, я за тобою в вогонь і воду, та я за тобою на край світа, та я з тобою, Господи. Коли було все тихо, мирно, і Христос був в авторитеті, йому аплодували, кричали «Осанна». Але коли Христа забрали, засудили, привели до Синедріону, все, Петро вже не знає Ісуса. Я не знаю цього чоловіка, за те, що ви з мене хочете, я його не знаю, перший раз бачу. Так само і ми. Десь якийсь час, знаєте, такі українці були, особливо на Заході, знаєте, і мали сорочки вишивані, і такі патріоти були. Але коли почалася війна, дуже багато патріотів шурнуло за кордон, лишивши Україну саму з собою. Як Ісусика, розумієте, якого всі порозбігалися. І полишалися тільки ті, які могли тицяти пальцем. То не здало, це не добре, тут він не правий, так і само про Україну. Це не здало, то не добре. Про вас Господь Бог теж згадав у цьому святому Євангелії. Але прийде час, коли все скінчиться. Так як скінчилася історія Ісуса Христа. І поклали Його до гробу. Чуєте? До гробу поклали, помер. І всі думали, все закінчилося. Але Христос воскрес. Бо це є Божа правда. Це є той, хто дає життя. Це той, хто є джерелом життя. Я не хочу порівнювати Україну з Ісусом Христом, а українців хочу.
Бо дуже багато українців є ті, що живуть з Христом у серці. Є дуже багато наших воїнів, які не відступили у часі загрози, в часі небезпеки, а були як учні біля Христа. Один Іван, але він був. Він був наймолодший серед всіх апостолів, але він був біля Ісуса, не боячись смерти. Здовж і в преторії, коли його засуджували, і здовж, коли він йшов на Голгофу, всю хресну дорогу, він був біля матері, підтримуючи її. Так, він на той час нічого не міг зробити, але він був поруч. І тому кожному з вас сьогодні, у цей час, коли ми йдемо хресною дорогою, будьте поруч. Поруч один одного. Бо час відповідний іменно той, що називається хресна дорога. Пройдіть її гідно і достойно. І що би нас не чекало, так як Ісуса, і тортури, і падав під Христом, і прибивали до Христа, і помер на хресті, як і десятки, і сотні, напевно, тисяч наших хлопців. Але Воскресіння є для тих, хто є в Бозі. Хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і хай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.